А що ви вийде от їбашить? На, ти перший чи вилупився?
Так про що ти говоритимеш? Ну, от такі приблизно ситуації.
О, дивіться, як цікаво.
Підараси, блядь. Я вийду вам пиздяки надаю.
О,
Не віриш? Не віриш? Сейчас вийду, так от хуярю, що тату загубиш.
Пішли, Жень. Жень.
Здрасте.
доброго дня.
А ви що тут лазите?
Ми тут ходимо, пані.
Хуєблани такі. Всіх мужиків на світі розігнали. Що вам треба ще, скажіть?
А чому ви так виражаєтесь, коли ви не знаєте, хто ми і звідки ми приїхали?
А хто ви такі?
Ми такі самі військовослужбовці, які знаходяться, які були там на передовій, які отримали поранення.
Які? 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 Покажи мені свою БДшку. Тебе вона є?
Нема мене УБД.
Нема УБДшки?
Немає.
Ну так тоді пизду нюхай бебру.
Що я маю говорити такій людині, яка не розуміє того, що УБД можуть не отримати?
Тебе є УБДшка?
Я там пробув 1,5 року.
І що?
І що?
А у мене брат і зять, і племянник уже там уже з 14-го року.
Я піще був.
Що ти мені нявкаєш?
Слухайте, я піще був, щоб я не отримав поранення. Я отримав поранення, в мене не працює рука.
Покажи мені.
Будь
Покажи документи свої.
Поранення?
ласка.
Почекайте.
Покажи документи свої.
Тихо, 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 тихо. Вона і так уже така побита вся.
Покажи мені свої документи.
Вам поранення показати?
Будь ласка. Я зараз покажу поранення,
Да, показуйте.
Хорошо.
все вам, дивіться.
Штани знімати?
Да, конечно, давай.
Хорошо, дивіться.
Давай.
Ви думаєте, що я вас обманюю? Де я знаходився?
І так уже мужиків на районі не сталося. Якого хера ви лазите?
Ви думаєте, я хочу цього робити? У мене є прикази.
Схуялі, скажи мені.
Ну так чого ви до мене звертаєтесь?
Подивіться, це у мене апендицит? Ні, так ви скажіть, це
Частина
Що ви собі
апендицит?
А4010.
дозволяєте, жінко? Що це за... Що ви собі дозволяєте?
А ви що собі дозволяєте?
Пані, це апендицит у мене, як ви думаєте, вирізали?
А ви що собі дозволяєте?
Ну, ви вийшли.
Яке мають право вони ходити і підбирати всіх людей на світі? Всіх мужиків, просто собі забирать, тягнуть машину, пиздить їх. Ну, яке?
Ви бачили, що таке було?
Ви таке бачили?
А де ви зараз бачите якусь таку ситуацію?
Звісно, я бачила сюди, біля мого парадного таке було.
Коли?
2 неділі назад.
Не може цього бути.
Це були ці люди? Це були ці люди?
Конечно. Яка різниця, ці чи не ці?
Велика різниця. Ну, ви підходите до незнайомих людей у
Це район?
І що?
військовій формі і дозволяєте собі так говорити з військовослужбовцями.
І що? І що? І що? Якщо вони в воєнній формі, то що мені не можна на них кричать, верещать?
Не можу.
Ну, як мінімум, ні.
Хто вони такі? Що?
Ну, ви щось...
Як мінімум не можете верещати.
Ти взагалі не нявкай.
Я перепрошую, а ви собі можете, да, так дозволити?
Нявкаєш. Що?
Бо ви що?
Конечно, можу. Бо я що? Бо я громадянин України. Я маю право повне.
Вони так само громадяни України. І ви...
Хто їм давав право ходить, забирать всіх мужиків, які тільки є під парадним, клепать їх, блядь, грузить в бус і забирать просто вести кудись?
А вам не здається, що мужики вже закінчились?
Хто? Серйозно?
Да, мужики на фронті зараз.
Серйозно, ви так думаєте?
Да. Або поранені не на фронті, як я, наприклад, як він, наприклад, як він, наприклад.
А як мій зять не поранений? А як мій племянник не поранений? А як мій брат не поранений? М?
Вони на фронті?
Конечно! З 14-го року.
Чудово, чудово.
З 14-го року.
Ви побачили, коли мене УБД видано?
І з 14-го, і з 14-го року.
Ви побачили, коли мене УБД не видано?
І з 14-го року.
У мене в сім'ї забрали три мужика з 14 року. І я буду з вами сперечатися, спорить і посилати вас нахуй.
Дивіться, пані, а можна я вам скажу, оскільки ваші родичі воюють, я на вас образи не тримаю геть зовсім.
Угу. Ну. Ладно, давайте, щоб більше ніколи в житті ви мені не попадались на очі, тому що
Пані, це не я до вас прийшов. Правда?
я до вас прийшла і сказала свою думку про вас.
Ми почули. Я вам також відповів.
Схуялі ви тут лазите по району і гоняєте всіх мужиків? Ну, скажіть, от скажіть просто.
Ну чим ми їх ганяємо?
Ми мужиків не ганяємо.
Чим?
Мужики нас не бояться.
Вам треба операції, вам треба, щоб вас...
Мужики нас не бояться. Той, хто тікає, це не мужики.
Серйозно?
Да. Перший раз, чесне слово, за весь час, от перший раз такий епізод. От такий епізод перший раз.
У мене не